Безмежні стада великої рогатої худоби на великих пасовищах, дедалі більше людей на планеті споживають м'ясо. Особливо швидко споживання зростає в країнах, економіки яких швидко розвиваються. Це завдає шкоди екології. Розведення худоби призводить до збільшення викидів парникових газів. Тож науковці всерйоз задалися питанням, а чи можна взагалі обійтися без м'яса тварин і при цьому насолоджуватися апетитним шніцелем на обід або вечерю? Для цього науковці змішали пшеницю, зелений горошок або сою з водою, аби видобути білки. Все інше для виробництва замінника м'яса їм не потрібно.
Genau, das wäre jetzt der Grundstoff, den wir
Це основа, яку ми використовуватимемо для нашого м'ясного сурогату, але спершу ми її очистимо та висушимо.
Anlage trocknen und dann für unsere Fleischsurrogate einsetzen.
Флоріан Вільд відносить цю суміш до фільтрової установки, яка знаходиться в технічній лабораторії інституту.
Hi Michael. Ich habe nochmal Nachschub dabei.
Зараз я пропущу цю масу через фільтр.
Близько 1000 літрів сировини на день може профільтрувати ця установка. З неї вийде 200 кілограмів м'яса, суто рослинного походження.
Also das Herzstück der Anlage sind diese Filtrationsmodule. Das sind ganz feinporöse Schläuche im Prinzip, die jetzt in dem Fall eine Porengröße haben, die praktisch Zuckerstoffen es erlaubt, durchzutreten, und das Protein wird zurückgehalten.
Серцевиною установки є фільтраційні модулі. Це, по суті, тонесенькі дрібнопористі шланги. Через них проходять цукрові речовини, а протеїн відфільтровується.
Наступний крок. У лабораторії інституту висококонцентрований рослинний порошок потрапляє в ультрасучасну швидковарку, котел швидкого варіння з підключеною до нього холодильною камерою. Тут порошок знову змішується з водою і одночасно під високим тиском нагрівається до температури 150 градусів. Тоді маса всередині швидковарки повільно охолоджується. З неї виходить волокниста, тягуча, як жуйка, субстанція, близька за своїми зовнішніми властивостями до м'яса.
Mache ich ganz zufrieden schon, ne?
А тепер скуштуємо.
Also das können wir im Prinzip schon essen. Es
В принципі, цю масу вже можна їсти, хоча в неї ще немає тієї структури, якої ми хочемо досягти.
vielleicht noch nicht ganz von der Textur, wie wir es jetzt wünschen.
Вона ще трохи тістоподібна.
Ein bisschen teigig. Fehlt noch Temperatur.
Also noch kein Schnitzel.
Noch kein Schnitzel. Noch nicht ganz.
Вегетаріанське м'ясо багате на протеїни, баластні речовини і в ньому мало жирів. Це м'ясо має бути схоже на курятину за структурою та смаком. Флоріан Вільд розуміє, що м'ясо на рослинній основі має переконати своїми смаковими якостями навіть запеклих м'ясоїдів. Упродовж 5 років він та його колеги експериментують з різними ароматичними додатками. Якщо науковцю і його команді вдасться виготовити замінник м'яса у великій кількості, то користь від цього буде величезною.
Das vegetarische Schnitzel verbraucht natürlich deutlich weniger Fläche.
На виготовлення вегетаріанських шніцелів необхідно менше сільськогосподарських площ, аніж для чисто м'ясних.
Wir verwenden den Rohstoff hier direkt auf dem Feld, mehr oder weniger. Von dem her könnten wir mit so einem vegetarischen Schnitzel
Такими шніцелями ми з меншими затратами могли б нагодувати значно більше людей.
deutlich mehr Leute ernähren.
Флоріан Вільд мріє про те, щоби зменшити у світі кількість людей, яким доводиться голодувати, і водночас зекономити цінні природні ресурси. На виробництво м'яса з пшениці, гороху та сої витрачається значно менше енергії, води та угідь.